Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо, як встановити тип задачі для події бронювання нерухомості в екосистемі ай ті рішень G-PLUS. Ви вже знаєте, що коли ви встановлюєте бронювання на ліда, то відбувається декілька подій в залежності від логіки налаштування сі ар ем-системи. Одна з таких подій – це формування, автоматичне додавання задачі до ліда. Для прикладу, зараз ми бачимо на етапі резерв бронь знаходиться демонстраційний лід, потенційний покупець Юрків Ізяслав. І в даного демонстраційного ліда встановлена задача. Така задача додана автоматично по автосценарію додавання броні. Відповідно, тип такої задачі – дзвінок. Часто в бізнес-процесах забудовника необхідно змінити даний тип задачі, наприклад, встановити його як бронь або за авторською логікою видати іншу піктограму і інший тип. Коли користуємось канбаном задач, відповідно, такі задачі також за таким типом можна фільтрувати. До прикладу, зараз ми на даного демонстраційного потенційного покупця також бачимо, що встановлена задача дзвінок. Мається на увазі в даній логіці, що ми плануємо зателефонувати по питанню броні. В тих випадках, коли ми бажаємо змінити даний тип, я продемонструю, як це здійснити, щоб встановлювався автоматично інший тип. Для цього переходимо в налаштування сі ар ем-системи, і якщо типу, який ми бажаємо, в налаштуваннях типів немає, його необхідно додати. В секції «Типи завдань» переглядаємо, які є типи. В нашому випадку є тип бронь. Давайте ми змінимо її на тип і бронь, і резерв. Також ми можемо додати власний тип, якщо бажаємо. Для цього необхідно його прописати, до прикладу, резерв, обрати піктограму та колір. Нехай піктограма, до прикладу, буде більш таким жовтим кольором, а резерв, відповідно, відображається піктограмою, наприклад, ось таким чином. Таким чином ми додали новий тип завдань. Можемо його зберегти або ж використовувати з існуючих типів. Я скористаюсь в навчальних цілях типом бронь. Натискаємо «Зберегти», оновлюємо і на наступному кроці в налаштуваннях вказуємо, який тип завдань використовувати для подій бронювання. Бачимо, що в нас за замовчуванням вказано дзвінок. Відповідно, коли створюється бронювання в системі, то задача типу дзвінок з нагадуванням про дзвінок по питанню бронювання створюється на відповідного потенційного покупця або клієнта.
Бачимо це як в цій карточці, так і в цій. Тепер же, коли ми змінимо логіку на те, що тип завдання під час автоматичної події бронювання буде бронь, то, відповідно, тип задачі також буде бронь. Чому зручно розділяти типи завдань? Тому що за типами завдань будуються метрики, і за типами завдань зручно в календарі відібрати такі. Для прикладу, зараз, коли ми змінили дане налаштування, ми можемо знову-таки встановити бронь і відібрати всі завдання, які відносяться до лідів, клієнтів по бронюванню. Давайте це виконаємо. До прикладу, зараз ми маємо картку потенційного покупця Твердохліб Ілля. Це демонстраційний клієнт, згенерований в системі. Давайте ми його помітимо. Відповідно, ми вже знаємо, що коли на даного потенційного покупця, на даного ліда ми встановимо бронь, за рахунок екосистеми відбудеться декілька подій, і одна з таких подій – це додавання задачі в картку даного ліда з типом задачі бронь, оскільки ми вже налаштували систему таким чином, щоб відображати піктограму броні до даного ліда. Ось таку. Відповідно, окрім цього, відбудуться і інші задачі, про які я розповідатиму по ходу даної відеоінструкції. Отже, оберемо, що це буде сьомий лот для бронювання. Натискаємо кнопку «Забронювати». Бачимо, що дані дозаповнені автоматично. Вказуємо, що бронь дійсна до дев'ятнадцятого числа. Назва демо. Давайте ще вкажемо процеси і пікто. Тепер оберемо, на якого ж клієнта в нас бронювання. Вкажемо, що це даний потенційний покупець, натискаємо «Зберегти». Прослідкуємо, які відбудуться дії. В першу чергу шахматка, звісно, замальована жовтим кольором. Піктограма до потенційного покупця, до ліда, встановлена також жовта, що індикує про те, що це бронювання. Звісно, додана черга бронювань, створений шорт-лист, тобто зафіксовано перелік всіх, хто виявляв інтерес до даного лоту. Окрім цього, вже можемо в лідах бачити, що картка самого ліда переміщена на інший етап, а саме етап резерв бронь. Звісно, ми це бачимо в секції ось тут резерв бронь, або коли перемикаємось на перелік лідів, також бачимо, що на етапі резерв бронь вже знаходиться наш потенційний покупець Твердохліб Ілля. Бачимо картку Твердохліб Ілля, відкриваємо її. Давайте також в рамках єдиного вікна ось так виведемо екран. І бачимо, що подія в календарі типу бронь створена, і бачимо, хто який юніт забронював. Окрім цього, в шорт-лист додано ще один об'єкт інтересу, а саме юніт номер сім, ось він, і бачимо, що даний юніт на броні.
Окрім цього, також можемо переглянути дані задачі в канбані задач. Для цього відкриваємо календар, відкриваємо тип завдання бронь, хоча і вже ми бачимо, що піктограма відрізняється. Для цього все одно виберемо бронь і відфільтруємо. Тепер ми по типу завдання бронь бачимо всі завдання, які відносяться до яких потенційних покупців з якою піктограмою. Це надає можливість ще більш глибинно відтворити задачі за типами. Таким чином, зручно налаштовувати авторські бізнес-процеси, які індикують саме про те, про що ви бажаєте в рамках ваших бізнес-процесів. Отже, підведемо підсумки. Перше. Ми знаємо, що для того, щоб змінити тип задачі в календарі, необхідно в налаштуваннях обрати, який буде встановлений тип автоматично для подій типу бронювання. Також ми бачили, що шорт-лист поповнюється автоматично, коли встановлене бронювання. В шахматці безпосередньо замальовується також відповідно даний юніт об'єкту нерухомості автоматично. Переміщення ліда також відбувається автоматично. Відповідно, ми це бачили на етапі резерв бронь, створюється угода. Ще декілька процесів, які відбуваються на фоні, є еталонами. Це, наприклад, побудова звіту з бронювання, замалювання даного юніту на інтерактивному фасаді і ще декілька десятків таких. Проте ціль сьогоднішньої інструкції продемонструвати, як змінити дану піктограму. Це просто, не потребує навичок програмування і можна виконати в рамках інтерфейсу сі ар ем-системи. Тому впроваджуйте, покращуйте власні бізнес-процеси і використовуйте G-PLUS на повну. А в наступній відеоінструкції я розповім, як відключити таку подію, якщо ви це бажаєте. До зустрічі в новій відеоінструкції і переконайтесь, чи поставили ви вподобайку нашому відео і підписались на канал. Це важливо для отримання вами нових експертних матеріалів в видачі та рекомендаціях YouTube. До зустрічі!